Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. З вами Михайло Іванович. Ви на каналі Екзотичний Дід. Картопляний сезон 2024 завершено. Картоплю викопав, все виміряв, все написав, все дослідив. Зараз я скажу вам, який топ-5 картоплі по врожайності в мене получився в цьому році. На першому місці сорт Ярла. На другому місці по врожайності сорт Княгиня. На третьому місці Сенсація. На четвертому Долоня і на п'ятому Житниця. Дуже важкий був у цьому році картопляний сезон. Рання, тепла, посушлива весна. Дощів не було. Потім почалося літо. Спекотне, жарке, без дощів. Як моя картопелька в цьому році себе виявила, я зрозумів. Мені самому було цікаво такий дослід зробити, не сильно балуючи свою картоплю. Тому що ті попередні роки завжди були дощі, було великолепно для неї. А в цьому році для неї були екстремальні, екстремальні умови. Із всієї колекції мої картоплі, це 20 сортів, ці 5 самі найкращі по врожайності, вони ж самі найкращі і по смаковим якостям. Інші сорти теж не пасуть задніх, але вони все-таки дали менший врожай. Ці 5 сортів – це топ моїх сортів. Це дуже, дуже дало мені великий досвід, тому що люди запитують, які сорти для посушливих районів. А я проживаю на сході Харківської області, Богодухівський район. Я можу рекомендувати такі сорти, тому що я їх випробував в дуже непростих умовах. А ще мені було цікаво, як ці сорти відновляться після морозу, який вбив їх гичкою, що була над землею. Це було дуже цікаво, тому що якщо нема води, я її крайні можу полити, включити насос. А от мороз, да. Мороз виявив деякі особливості сортів. Одні сорти після того, як гичку вбив мороз, дуже, дуже важко відновлювалися. А деякі сразу бистренько так відновилися і давай працювати на свою картоплю. Тому такий от получився топ-5. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, задавайте питання, коментуйте. Я на всі питання відповім. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних врожаїв, а нам всім перемоги. До побачення!